По-перше, не відмовлятися від того, що вам пропонують до мобілізації і після мобілізації. В першу чергу це стосується, знову ж таки, тієї самої ревакцинації проти дифтерії правця. Бо будь-яке вогнепальне поранення – це потенційна заражена рана, інфікована рана щодо збудника правця. По-перше. По-друге, якщо вам пропонують вакцинацію від грипу, не відмовляйтеся від цього. По-третє, якщо вам рекомендують і пропонують пройти ревакцинацію проти ковід дев'ятнадцять, не відмовляйтеся від цього. А по-четверте, якщо вам рекомендують, але тут може бути і ваша власна ініціатива потурбуватися про свій захист, а пройти вакцинацію проти гепатиту Б, це дуже рекомендовано, будь ласка, не відмовляйтеся від цього. Це те, що дозволяє вам берегтися від багатьох інфекцій і залишатися в строю. Але а, є ситуація, коли ми попередити через вакцинацію не можемо. Відстань, ізоляція хворих, наскільки це можливо, ну і хоч це і важко часом реалізувати, тим не менше основи тактичної медицини передбачають, що у вас повинні бути з собою медичні рукавички. Коли надавати допомогу побратимові, потрібно в усіх можливих випадках використовувати медичні рукавички. Випадки сказу, на превеликий жаль, в Україні трапляються щороку, і можна сказати, що навіть і зростають. Зростає кількість тварин, які хворіють на сказ, бо не проводиться відстріл лисиць. Лисиці контактують з домашніми тваринами, і дуже часто на сказ хворіють коти, а ми проявляємо до них турботу, а вони нас за це часом і кусають, так само, як і собаки. Досить важко військовим або масово проводити передекспозиційну профілактику, коли до можливого укусу потрібно, можна пройти вакцинацію. Бо насправді, якщо ви отримали таку передекспозиційну профілактику, то вона діє три місяці. Якщо минуло більш ніж три місяці, вам потрібно ввести додаткові дози вакцини, якщо трапився випадок, який класифікований небезпечний щодо сказу. Якщо говорити про військових, то тут потрібно, по-перше, знати, як поводитися з тваринами, яких ми любимо, до яких ми проявляємо емпатію, турботу. Але якщо раптом трапився укус, чи то дикої тварини, чи то домашньої тварини, або там, яка відноситься до свійських тварин, не зволікати, звертатися до свого, до своєї медичної служби, аби розпочати вакцинацію проти сказу і таким чином уникнути наслідків того, що пов'язано зі сказом. Вакцини від сказу доступні, вони є, а тут головне пам'ятати про цей алгоритм.